Фух, ну що, всім привітик, всім день добрий. В общем, давно не було відео, ребят, потому що дуже холодно, морози. Світла то є, то немає, ну самі розумієте. Такі дуже тяжолі времена, ще й зима. То із-за цього майже ми нічого не робимо, потому що, ну, невозможно вообще знаходитись на вулиці. Ну а що, так тримаємось. Надіюсь, що все буде добре. Вирішив таке трошки відео зробити. Таке звичайне, особо нічого новенького немає поки. Ну, ми знайшли там машину одну, але вона знаходиться, ну, як завжди, далеко, да, і треба їхати. А куди їхати, якщо куча сніга, морози? І невідомо, знаєте, нова машина, як воно що. В общем, ризиковано дуже їхати, потому що далеко. І як потепліше, то вже потім можна буде щось думати. А так що, в принципі, живі, здорові, слава Богу, надіюсь, ви тоже там, у вас все добре. А так, ребятки, холодно, в принципі, і нічого не можна зробити. Зараз трошечки покажу вам перестановку, що ми тут зробили. Нагадаю, Nissan Almera у нас на продажі на запчастини. В общем, зараз покажу. Так, Nissan, в общем, ми поставили сюди. Це вже його останнє місце, скажімо так, при житті, да? Поки вообще не розбираємо, не трогаємо, потому що дуже холодно. Дуже холодно, не можна нічого робити. В прошлом відео, як ви помните, зварювальник нам приварив знайомий, но ми його почали котити. Сварка тріснула, в общем, халтурно. І батько тут зробив, ви можете побачити, вон пластину. Просто пластину прикрутили. І ми його еле перетягнули. Біляш тоже замерз, да? Біляш. І ми його, в общем, сюди, отак от котили сюди, в общем, трошки намучились. Ребятки, так що трошки тут було. Ну тоді хоч ще сніга не було. Ого, даже замерз. Замерз багажник. В общем, Nissan буде стояти вже тут. Все, будемо вже його розбирати. Також нагадаю, все в наявності. Кому там цікаво, пишіть. Або в Telegram, або в коментарях. То пишіть, дзвоніть. Крило тут гарне. Двері гарні, не гнилі, нічого. Дзеркала. Дзеркала людина, не знаю, замовила. Ну, поки ще не перезванює. А так, в принципі, Передня частина повністю ціла, тільки удар був з лівої передня. Ця частина права ціленька, нормально. Двигун все повністю комплектне, воно заводиться. В принципі, все нормально. Так, ну, тут що я вам скажу. Сьогодні була робота, батьку треба було виїхати. А так як мороз, ні черта не завелася. Чудо газель. Крутили, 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 крутили. Уже і гріли, і що тільки не робили. Бензина на неї нема, тільки газ. Ё-моё, як тут я його вже забув. Як відкривати, ладно. В общем, заряджаємо. Заряджаємо таким пускозарядним. Я думаю, багато хто знає, да? Коли є світло, це дуже класна штука. Також можна запускати машину і заряджати акумулятори. Так, що у нас по автобусу? По автобусу, в общем, теж все замерзло, не відкрию. В общем, тут корпус термостата, якщо можете бачити. Він протікає, ми збирали, збирали. Заливали, в общем, тече антифриз. То я думаю, вже зробимо, щоб воно вже було не текло. Там помазали герметиком, поміняли прокладки. Ну, треба, мабуть, буде ще то розібрати і вже поміняти. Так, що у нас по нашому пирожку, скажімо так. Пирожок, в принципі, все нормально. Тоже позамерзали всі ручки. Двері не відкриваються. Все позамерзало. Просто якийсь кошмар. Так, ну можна поламати, так на морозі не можна сильно ручки дергати. Так, ну і жінкина Шевролет. Теж дверка водійська в неї замерзла. Оці всі дверки відкриваються. Так що, ребятки, така от зима. Отакі от проблеми. Так, по пирожку що нашому? В принципі, все нормально. На холодну почав диміти. Поміняли масло. І на холодну синій дим почав йти. В общем, не дуже приємно. Ну, а так, в принципі, все нормально. Заводиться, все на ходу. Зроблений, все як надо. Так, що я вам ще хотів? Я вам хотів ще, ребятки, показати.
От така є приблуда. Зараз такі времена, скажем так. Отака є приблуда, це преобразователь. Ну, конвектор, преобразователь. Я кажу, що преобразователь, хтось каже конвектор. В общем, ребятки, ось все такий у нас на 100. Тікай. У нас на 150 Вт. Есть 350 Вт, 500 Вт, кіловат есть. В общем, дуже зручна штука. Він з 12 вольт перероблює на 220. Ось є прикурювач, в авто можна ставити. Також є у нас інший на 350 Вт на акумулятори. Ви підключаєте, вмикаєте прилад і, в принципі, непогано воно працює. Якщо акумулятор сів, ви машину, в принципі, завели, підзарядили і взагалі непогано. Так що совітую, кому там треба, купляйте такі преобразователі. У кого там нема генератора, да, там ще щось. Це 150 Вт, це він у нас тягне телефони, інтернет. В принципі, непогано. Звісно, що треба там хоча б 700 Вт або 1 кВт, тому що цей слабоватий. Ну, у нас є піднасос, скажімо так, і воно, в принципі, все витягує. Ну, це в кого немає генератора. Тоже замерз. А так, якщо є генератор, то да. А так машина вам може служити, в принципі, як і генератор. Так що, ребятки, в общем, такі от діла. Я думаю, ви зрозуміли, да, чого немає ні відео, немає. Потому що тут таке от время зараз, погода ужасна. Ой, ну не знаю. Надіюсь, що все буде хорошо. Так що слідкуйте, кому цікаво, підписуйтесь. Якщо буде все добре, то пригонимо ще одну машину. Там знайшли непогана така, ну, хороша машина, в принципі, ціленька. Ціна більш-менш адекватна. Правда, по техпаспорту, ну, понятно, що власника я вже знайшов, власник, він за границею. То, в принципі, по документам все нормально. А так що, чекаємо трошки, як воно потепліше, і вже потім буде багато цікавих всяких відео. В общем, ребятки, такі діла. В принципі, таке невеличке відео. От така у нас обстановка, таке життя. В общем, всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Бережіть себе. Все буде добре, надіюсь, переживемо. Все, всім пока-пока.